Така цікава заява такого собі депутата, який себе називає е, огидним словом Євгеній. Якщо в українському мові, знаєш, нема такого імені, це в московитів. І е, з чудесним прізвищем Шевченко, я, чесно кажучи, на мою думку, йому треба поміняти прізвище. Там на Пушкін, ну щось більше.
Шевцов, Шевцов,
Ну, ну можливо, можливо, і так. Е, от, і він е, звертається до Трампа, тобто до Трампа зараз звертаються всілякі, е, всіляка медведчуківська шваль. Ну, він, здається, один із небагатьох, але хто таки залишився у парламенті поки що. І він вимагає повернути у парламент там Нестора Шуфрича, Дубінського, потім того, що втік за кордон, але він сам втік, його ж ніхто не виганяв.
Дмитрука, Куницького.
Так, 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 всю цю наволоч, очевидно, Арестовича вимагає повернути, хоча Арестович, знову ж таки, втік сам за кордон. Е, ну, так мовити,
Так Арестовича ніхто не переслідує. Справа, так.
власне, е, та, ну і от що це, що це за такий бунт, бунт ну, колаборантів? З чим це пов'язано? Чому саме зараз?
Ну, вони, справа в тому, що вони відчули слабкість Зеленського. Вони, вони прекрасно розуміли, що е, тільки е, ну, е, Зеленський же не виконав свої зобов'язання перед Трампом. Це значить, що, ну, і всі прекрасно знають, що в Трампа така, ну, реакція на Зеленського дуже матюклива, я б сказав. Всі прекрасно це розуміють, через що е, навіть оця тусовочка, е, ну, Єрмаківська, вона раптом е, поперла з всякими ініціативами, аби, е, бо, чесно кажучи, в Кремля є відчуття, що саме оцей транзит американської влади – це можливість вийти на прямі перемовини України і Росії. І вони закинули неспроста цього Шевченка, вкинули його, так би мовити, ідейку про прямі перемовини. Він же ж до, до Трампа він звертався, це вже пізніше звернення, воно пов'язане з тим, щоб, ну, типу, відновити тут свободу слова і все інше. Ну так чекай, а, а це ж твій президент, це ж ти, ти на горбу в нього в'їхав, і коли трамбували Порошенка, коли закривали телеканали, вилучали із ефірного мовлення, ти мовчав. А тепер ти рятуєш Дубінського із Деркачем. Ну це прекрасно, що він заявив, тому що це означає, що ну, п'ята колона, вона відчула, що Зеленський слабкий, і його можна підштовхнути до трошки іншої, іншої лінії поведінки, тобто бігти в Кремль і сідати домовлятися. І оце є дуже дивною ситуацією, тому що, ну, по-перше, в нас немає генпрокурора поки що. І, ну, Офіс генпрокурора мав би вже думати, як відкривати кримінальну справу на Шевченка, тому що він, він то формулює хитро, тобто там треба, треба дуже елегантно проскакати, щоб це не було прямим політичним переслідуванням. Але він дійсно, тобто всі в нього, в його заявах, в його поведінці і раніше в, в абсолютно сумасбродному візиті до Лукашенка проглядається системна колаборація з противником. Тобто він, він працює на підрив національної безпеки і суверенітету. І, ну, наскільки я пригадую, він там, до речі, не про Арестовича, він і про Коцабу згадував.
І, Кац... і про Кацабу теж.
Так. Тому е, тут, так би мовити, ну, натюрмортик, так би мовити, сам по собі складається. І е, дивно, що ес бе у якось... В ес бе у завжди є питання до якоїсь мелочі пузатої, але немає до Шевченка жодних запитань. Це мене дуже дивує. А вже час. Ми, до речі, вже третій рік про це говоримо на різних майданчиках, що ес бе у ловить завжди щось дрібне, а, наприклад, агент Козир, щось, щось до нього руки не дотягуються ніяк. Агент Козир витворяє, що хоче. Тому е, я думаю, що Шевченко – це такий пробний камінь. Він, він тестував е, е, стан державного апарату і готовність держапарату до, до якихось вивертів. Тобто в Кремлі все-таки сподіваються, що е, а раптом ще Україна вийде на прямі перемовини без... Ну, це, це, це було б взагалі дикістю, тому що коли в нас на, на сімдесят відсотків бюджет формується донорами, а ми поза їх спиною будемо... Теж, ну, я, я скажу, що, що стало поштовхом. Вовина тисяча.
Шевченко побачив, що Зеленський може не запитати в партнерів. От він, він нарочито завжди питає, чи можна бити американськими ракетами по російських військах. Ну, звичайно, що американські... Та ти що, куди? Це ж ракети, ними бити не можна. Це ракети. Ну, і коли він раптом, не питаючи у донорів, е, вирішив роздати гроші донорські, ну, я думаю, що це стало сигналом, що можна, можна тепер і запускати е, е, власні політпроекти через... Він же, Шевченко бореться за те, щоб очолити щось таке а-ля Медведчук, а-ля новий Медведчук. Він знає, що Москва завжди на це виділить, відшпилить купу денег, і, по-моєму, оце він якраз вискочив в кастингу на головного проросійського політика.
Чекайте, по-перше, у нього нема того масштабу Медведчука. По-друге, Медведчук поки що живий і грошима, по-моєму, не збирався ділитися.
Ну, я думаю, що це субпідряди такі, бо ну, тут же ж зашевелився, наприклад, Азаров, який почав, він же ж мовчав останні десь місяців шість чи вісім, взагалі не, не показував виду, що він взагалі живий. Тут раптом виліз Азаров і почав розповідати, що Київ, це, це вообще бандеровці захватили Київ, тобто западенців в Київ понаїхало. Ну, ну ясно, що це така шиза. Але ну, ми ж бачимо, і попики московські вже там десь знову почали реваншуватися. Бачили в Черкасах, як цей місцевий попик прибіг там махати не кадилом зовсім, а кулаками. Тому е, зараз, коли ми бачимо, що коли Кремль озвучив перелік своїх хотілок, а там хотілки відновлення проросійських політичних рухів, які в нас заборонені, нагадаю, але заборонені то заборонені, але фракції е, партії регіонів, тобто О П З Ж, у, у радах всіх рівнів сидять хоч би хни.
Не я.
І в Верховній Раді, тільки, правда, в вигляді депутатської групи, але, але ж це все барахло ніхто не розігнав і не посадив. Тому е, от питання. Е, але те, що Кремль озвучив е, відновлення прав е, Р П Ц, відновлення прав проросійських організацій, друга російська мова, тобто Кремль ви, рамку свою виголосив, і він готовий е, оголошувати кастинг на підрядників е, по реалізації цього плану.
А Володимир, а чому вони так вперто чіпляються за використання російської мови? Ну, тому що, ну, як на мене, вже ситуація в Україні почала суттєво мінятися, і ну, доносити думку російською мовою, як це робить Шевченко, ну, це вже стає не дуже ефективно, а україномовний він, він був би набагато більш замаскований.
А в них є достатньо україномовних, достатньо, в них вистачає. Тут он, он Безугла україномовна. А те, що вона витворяє проти Збройних сил України, це просто, е, ну, це, я б сказав, е, навершя е, великої системної роботи. Тобто вона навершя списа, а за тим списом стоїть величезна туша і, і величезний, е, так би мовити, е, держак того списа.
Угу.
Тобто, ну, там так явно системна робота по дискредитації Збройних сил ведеться. Так що, взагалі, оцей, ну, той же самий Дубінський, він не порозумнішав і не став більш проукраїнським, хоч він і просидів в слідчому, слідчому ізоляторі. От він, до речі, раптом заявив, мені присилають відео заяви Дубінського про кадри Деркача, яких він порозставляв в енергетиці. Так я про це говорю чотири роки. Я про це говорю весь час, а, а чують Дубінського, а не мене.
Ну, так. В нього більш ефективний YouTube канал, я тобі скажу.
<laughs> Можливо.
Очевидно. Е, так, і... Е,